Ну що, друзі, свято повітряних куль сьогодні розпочалося з авіашоу. Тільки що літали тут літаки, потім гелікоптер. Ну а зараз, як бачимо, починають вже готуватися саме повітряні кулі. Так, місце тут трішки проблематично знайти, якщо не куплений був білет зарані онлайн. Ну, маємо, що маємо. Добре, я тут знайшов на самій вищій такій точці, фактично, якби на стінах цього замку, на руїнах цього замку. Але думаю, що тут буде добре видно. І ось бачимо, готується вже перша повітряна куля до взльоту. І побачимо, яке ж буде сьогодні шоу. Тому що насправді реклама була дуже таке яскрава. Шкода, що не можна купити білети на місці. Але нічого, маємо, що маємо. Зайняли місця тут на таких галявинках, як бачимо, можна зайняти, припаркуватися. Вон навіть страж смажить шашлики. Тож будемо спостерігати сьогодні.